Здрастуйте, друзі! Як ми говорили в останньому відео, в нашій колекції зараз п'ятдесят сім сортів помідорів із серії «Гноми». Насіння всіх сортів можна придбати на нашому сайті. Посилання на сайт під цим відео в описі. Ми робимо огляд всіх п'ятдесяти семи сортів. Всього буде три відео по дев'ятнадцять сортів в кожному. І сьогодні другий відеоогляд гномів. Ви побачите плоди сортів на кущах і в розрізі, і почуєте, чим відрізняється кожен сорт. Зараз перед вами наступні дев'ятнадцять сортів, які будуть в нашому огляді. Як і в минулому відео, визначимо з них найурожайніші і найсмачніші. Найурожайнішими ми вважаємо такі сорти: Металіка, Помаранчева гордість, Приз Ханни, Румпель Штільцхен і Самоцвіт Фрейзера. А найсмачнішими ми визначили сорти Рожеве серце, Шоколадне серце, Махагоні, Приз Ханни і Смачне вино. Хоча треба сказати, що і решта сортів теж не відстають. Усі сорти урожайні і смачні. А тепер починаємо огляд сортів. Перші шість сортів мають серцевидні плоди. Золоте серце. Штамбовий сорт, він скоростиглий, на відміну від більшості гномів. Має високу стійкість до хвороб. Округло-серцевидні плоди золотисто-жовтого кольору мають високий товарний вигляд. Їх споживають у свіжому вигляді і можна консервувати. Пурпурний серцеїд. Штамбовий, урожайний сорт, який має гарні плоди. Вони строкаті, мають рожеві, сірі і зелені поздовжні смуги. Вони не дуже солодкі, але мають відмінний збалансований смак. Плоди досить великі, серцевидні. Цей сорт плодоносить аж до заморозків. Рожеве серце. Урожайний, штамбовий сорт з дуже смачними плодами. Плоди мають красивий рожевий колір і форму правильного, трохи вкороченого серця. М'якоть плодів малинова, масляниста з легким фруктовим ароматом. Плоди споживають свіжими і консервують.
Серце Бадді. Це новий сорт, випущений у дві тисячі двадцять першому році, теж штамбовий. Він досить врожайний. Плоди округло-серцевидні, червоного кольору. М'якоть у плодів дуже м'ясиста, має багатий збалансований смак. За смак і урожайність можна ставити п'ять балів по п'ятибальній системі. Червоне серце. Штамбовий, хороший сорт. Плоди на одному кущі мають різну форму. Вони можуть бути серцеподібні, округлі і сливовидні. Плоди невеликі, але їх багато на кущі. Сорт плодоносить довго до перших заморозків. Ці помідори можна їсти свіжими і консервувати. Шоколадне серце. Відмінний штамбовий сорт. Шоколадне серце – це сорт салатного призначення з дуже гарними і смачними плодами. Помідори великі, оригінального пурпурно-шоколадного забарвлення. М'якоть густа, масляниста, рожово-малинова, солодка з фруктовим ароматом. Сорт стійкий до захворювань. Махагоні. Штамбовий сорт. Назва махагоні перекладається як червоне дерево. Це один із кращих гномів. Має гарні червоно-коричневі плоди сплющеної форми. Плоди в цього сорту дуже смачні, солодкий, збалансований, насичений смак. Металіка. Ще один штамбовий сорт з плодами незвичного забарвлення. Плоди великі, до трьохсот грам, плоскоокруглі. Томати мають поздовжні смужки рожевого, сірого і зеленого кольору з металічним відливом. М'якоть м'ясиста, суцільне помідорне м'ясо, соковите і смачне. М'ятні смуги. Теж штамбовий сорт. Красень зі смугастими плодами. Томати великі, до трьохсот грам, плоскоокруглі. На зеленому тлі червоні смужки. Смак солодкий і освіжаючий, з фруктовими нотками. Плодоношення до заморозків. Новий великий гном. Цей сорт не штамбовий, але в нього є інші переваги. Він дуже урожайний, має гарні великі плоди рожево-малинового кольору. Висота кущів у відкритому ґрунті до одного метра, а в теплиці рослини виростають до півтора метра. Тож майте на увазі, що в теплиці їх потрібно пасинкувати і підв'язувати.
Оранжевий крем. Теж не штамбовий сорт. Він має плоди однотонні, оранжевого кольору, вони досить великі до двохсот грам, мають тонку шкірку, а м'якуш соковитий, ніжний, солодкий, з фруктовим присмаком і ароматом. Цей сорт дуже світлолюбивий, його потрібно садити на сонячному місці. Приз Ханни – це суперсорт. За смак і врожайність можна ставити п'ять балів з плюсом. Плоди великі, до трьохсот грам, мають невелику бугристість і насичений солодкий смак з фруктовим ароматом. Дуже красиві, строкаті, на червоному тлі оранжеві смужки. У повністю дозрівших плодів смуги менш помітні. Помаранчева гордість – це штамбовий сорт. Він славиться чудовим смаком плодів та відмінним урожаєм. Плоди гарні, золотисто-помаранчевого забарвлення, округло-серцевидної форми, м'якоть м'ясиста, соковита й солодка, з фруктовим післясмаком. Рожева лівія – ще один дуже гарний сорт. Він молодий, виведений селекціонерами у дві тисячі двадцять першому році. Рослини штамбові, з картопляним листям, плоди великі до трьохсот грам і дуже гарні, яскраво рожеві, сплюснутої форми. М'якоть рожево-малинова, м'ясиста, соковита і смачна. Розелла пурпурова – теж штамбовий сорт. Плоди великі, до трьохсот грам і більше, пурпурово-рожеві. Один із найкращих сортів гномів. М'якоть малинового кольору, солодка, з приємною кислинкою. Гном Румпельштільцхен. На відміну від більшості середньостиглих гномів, цей сорт ранній і ще він дуже урожайний. Сорт нештамбовий. Плоди плоскоокруглі, оранжевого кольору, вони ростуть китицями, тому й мають великий урожай. М'якоть жовтого кольору дуже соковита, смачна, солодка з приємною кислинкою. Самоцвіт Фрейзера. Сорт не штамбовий, але його цінність в тому, що він дуже урожайний. Один з самих урожайних гномів. Плоди червоного кольору, великі, до двохсот п'ятдесяти грам. Вони ростуть гронами і їх багато на кущі. В розрізі плоди рожеві, м'ясисті, вони солодкі і смачні.
Саранді Піті. Сорт теж не штамбовий. Він дозріває трохи пізніше більшості сортів. Його цінність – це великий урожай гарних смачних плодів. Плоди невеликі, але привабливі. Червоно-шоколадні, з зеленими смужками, всередині плоди бордові, соковиті. Вони смачні у свіжому вигляді і придатні для консервування. Смачне вино. Штамбовий сорт з листям картопляного типу. Плоди красиві, ніжно-рожевого кольору. Їх цінність в тому, що вони дуже смачні. М'якоть м'ясиста, рожево-малинова, масляниста, солодка з фруктовою кислинкою. З цих помідорів виходять дуже смачні салати, що й підтверджує назву сорту. Ось такі сорти гноми. Підписуйтесь на наш канал. Через тиждень на вас чекає третій відеоогляд гномів із нашої колекції. Всім українцям і друзям здоров'я і миру. І до зустрічі!